Ні-ні-ні-ні-ні. От сідаємо. Мягко сіли. Зійде. Кікнуть, не кікнуть. Кікнуть, не кікнуть. Ось в чому питання. Оу. І мене кікнули. А якщо подумати... Та ну чо... Ого.
Вижу вертолет противника.
Зависни трошки, давай, давай.
Say what?
Піду постібусь над кимось своїми ракетами. Я вилітаю на полювання. Ту-ту-ту-ту. Ай, ай! Яй-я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 й. Вверх, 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 вверх. Go, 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 go. Оу, мене вбили. Зараза. О, я когось прибив. От за це треба перезарядитися. У мене поки одна зброя. Уху! Хо-хо-хо-хо-хо! Опсі, в мене цяцька є. Оуч. У мене була цяцька, і я не... Ну да, конечно, ладно. А чо ти я тоже словопочний. Против пулемета нет приема. А, так і ж це не снайперка. Ха! Таке ж я не останнє лайно. Але чувак з валом вважає інакше. Зайка, стой! Ти ж ти тікаєш, зайка.
Надо було стояти на місці, він же мене шукав. Йоу. Дигл, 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 дигл. Це зараза. О, я що ж якось... Ха, моя міна сработала. Молодчина, таки хтось на неї напоровся. Это хорошо. То же. Ох, як гахнуло. Нага! Я краще відійду. Оу. Так, надоїло мені з мінами бігати, я хочу... Та давайте. Я знаю, це снайперка, і з неї треба стріляти по-іншому, але я привик. Отак. Гадайте, чия вона, я пішов. От зараза. Дякую, мала моя миленька. Хлопці, сіль, сіль, сіль Чарлі. Вуп, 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 вуп. Хоча знаєте що? О, граната. Витягаємо стінгер. Тепер я теж літаюча зараза. Так. Чекабум!
Цель Гольф потеряна.
Ну ти мені тільки що такий кіл зіпсував, ну серйозно. Як неочікувано було.
Цель Чарли нейтрализована. Наблюдаем вражеского солдата к югу от вас.
Оп, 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 чи гап, чи та гоп, а я танцюю гоп, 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 чи та гоп, а я співаю гоп, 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 чи та гоп.
У нас под контролем цель Чарли.
Я весело гуляю.
Оп, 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 чи да гоп, а я співаю. Свої, свої. Хлопці, ви поки тут прибіжите, приїдете зі своїми навороченими цяцьками, то я тут все вирішу. Поїхали. Ран-дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан, ран-дан-дан. Чо? Реально! Дерево! Во-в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 о. Ні, чувак, ти мене не бачиш, я кустик. Я кустик, я сказав. Лети, моя малютка, та знову ти в дерево попадаєш, та що ж ти таке? Спокійно, спокійно. Та не настільки ж спокійно. Ух, красиво було. Бум! О, я когось бачу.
Мы поразили цель Эхо. Мы теперь контролируем цель Эхо.
Ти зі мною калібром не міряйся, ти поняв? Останнє використав. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Красава. Ні, ну ти розумієш, хтось нас зі снайперки питається знести. Хоча на сервері правило ніякої снайперки. Де той танк? Де танк? Чувак, стань, стань прицілюватись. Отак і стій. Ні-ні-ні, чувак, я в тебе не стріляв, ну. Таки прибив. Таки прибив. Красиво пролетів, но таки прибив. Та shut up, чо ти той альт жмеш? Так. Вигл, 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 вигл. Опана. Вигл, вигл. Вигл, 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 вигл. Вуф! Киш зараз! Ні, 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 ну реально так от, серйозно, тут. Фу, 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 все, спокійно, спокійно.
Умний, да? На! Мен теж таке є. Що вообще происходит? Фух. Чувак, я тут стояв ще досі. О, РПГ. Стій ти, я ж намагаюсь тебе поремонтувати. Стій, стій, стій. Тільки задом не здавай, не здавай назад. Все, може здавати назад, тобто взагалі стій на місці. Фух. Окей. Що-то під кінець жарко стало, я аж спотів. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик вгору, коментуйте і підписуйтесь.